Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Півзахисник збірної України Георгій Судаков пояснив свою гольову помилку у матчі з Італією. Розуміли, що буде такий пресинг, бо Італія мала вигравати цей матч. Не те, що мала, а їм потрібна була лише перемога. Ми розуміли, що на Сан-Сіро вдома з такою підтримкою вони будуть бігти дуже агресивно. Можна сказати, що ми були готові до цього, розуміли, що буде. Так склалося. Епізод, в якому я послизнувся, прикра помилка. Розумію, що на такому рівні неможливо робити такі помилки. Це буде для мене великим уроком, бо перед кожною грою треба підбирати взуття. А я взув бутси з пластиковими шипами, а треба було з металевими взувати. Потім перевзувся, стало набагато легше, але це моя помилка. Я це розумію. Хочу перепросити команду, вболівальників, бо на такому рівні так не можна помилятися. Матчі проти Англії та Італії – це неймовірний досвід, це все відкладається на майбутнє. Не можу сказати, що я радий, але ця помилка мала колись статися. Хай вона краще станеться зараз, це буде для мене уроком на майбутнє, сказав Судаков у післяматчевому коментарі. Друзі, а як ви вважаєте, це саме той час, коли ця помилка повинна була статися, про яку каже Судаков? Напишіть свою думку в коментарі. Михайло Мудрик явно не в захваті від статусу постійного резервіста в лондонському Челсі. Український легіонер надіслав прозорий сигнал у соцмережах. Інстаграм-аккаунт WonderKid спробував захистити Мудрика від хейту фанатів та експертів. Мовляв, вінгеру Челсі потрібно дати серію матчів у старті, щоб він міг виправдати цінник у 70 мільйонів євро. Натомість Михайло востаннє мав дві поспіль гри з перших хвилин аж в лютому. Українець з цим твердженням явно погоджується і поставив публікації лайк. Цікаво, як відреагує на такі жести подопічного Маурісіо Почеттіно. Тренер Челсі заявляв, що Мудрику для місця в основі потрібно повернути впевненість і старанно працювати на тренуваннях. Український нападник Назарій Русін нарешті став повноцінним гравцем Сандерленда. Англійський клуб офіційно представив свого нового форварда. Український бомбардир приєднався до чорних котів ще 1 вересня, однак доліковував невеличке ушкодження. За Сандерленд Русін виступатиме під номером 15. Раніше під такими цифрами він бігав за збірну України Ю-19. На клубному рівні улюбленим номером Назарія був 31. Саме в такій футболці він виступав за «Динамо», «Зарю», «Легію», «Чорноморець» та СК «Дніпро-1». Нагадаємо, що Русін підписав контракт з Сандерлендом на 4 роки з можливістю продовження ще на один сезон. А це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!